Ми знаходимося біля спеціалізованої школи номер двісті сімдесят один. Незважаючи на те, що школа знаходиться у Києві, її стан залишає бажати краще.
Спеціалізована школа номер двісті сімдесят один з поглибленим вивченням інформаційних технологій може пишатися своєю випускницею Катею Осадчою. Та, на жаль, пишатися закладу більше нічим. У зв'язку із ситуацією в країні потрапити усередину можуть лише учні, навіть батькам заборонено відвідувати школу. Але і ззовні добре видно, що школа давно потребує ремонту. Школярі скаржаться, що узимку доводиться навчатися у верхньому одязі. Не дивно, адже з битими вікнами тепло не втримати, навіть якщо опалення працює добре, хоча і в цьому впевненості немає. Вже не перший рік вхід у школу прикрашають ґрати, м'яко кажучи, комфорту це не придає.
Гадаєте, це запасний вихід зі школи? Аж ніяк. Ця частина школи орендується під приватне підприємство.
Та що вже казати, коли адміністрація школи не в змозі написати три слова без помилки, адже вірно було б написати «паркування автомобілів заборонено». Що ж, сподіватимемося, що хтось почує учнів і школу таки приведуть до ладу. Для дітей мусимо старатися, адже вони – наше майбутнє. Інна Поляковська, Дар'я Темненко, Київ зблизька, телеканал Новини.